восьмого лютого у деяких вітчизняних ЗМІ з'явилася інформація про те, що в низці військових частин Збройних сил України виникла проблема із забезпеченням харчування військовослужбовців, і тепер солдат годують сухими пайками. Департамент преси та зв'язків зі ЗМІ Міноборони України інформує представників вітчизняних мас-медіа, що станом на восьме лютого дві тисячі одинадцятого року жодна з військових частин Збройних сил не переходила на харчування сухими пайками. У Міністерства оборони дійсно виникла заборгованість перед двома фірмами, які надають послуги з організації харчування військовослужбовців на загальну суму близько ста двадцяти мільйонів гривень. Усі комерційні структури харчують особовий склад за державні кошти. Там, де залучаються державні кошти, повинні проводитися тендерні закупівлі. У дві тисячі сьомому році, коли комерційні структури приступили до харчування військових, пролонгація договорів відбувалася щороку, але виникали різні неузгоджені питання, які необхідно було вирішувати на законодавчому рівні. Зараз усі матеріали знаходяться в Господарському суді Києва. Тільки після рішення суду Міністерство оборони України зможе погасити існуючу заборгованість, не порушуючи норм чинного законодавства. Таким чином, за будь-яких обставин жоден солдат строкової служби не залишиться голодним.